Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Андрій Кожушина впродовж цілого року мешкав в окупованому Маріуполі, і лише нещодавно йому вдалося перебратися до Дніпра. В окупації він не сидів без діла, а партизанив. Мешкав Андрій на околицях Кальміуського району. Він навіть не підозрював, що є волонтерські організації, які допомагають вибратися з окупованого Маріуполя на підконтрольну Україні територію. Оскільки про організації він не знав, то просто збирав кошти. Їх він мав дати перевізнику, щоб змогти вибратися з-під окупації. Гроші він відкладав зі стипендії, навчаючись у Приазовському державному техуніверситеті. Хлопець не сидів без діла, він долучився до лав партизанів. Андрій слідкував за рухом техніки ворога, фіксував на фото документи самих колаборантів. Усе це він відправляв маріупольському спротиву. Я знаю, що за межами Маріуполя мало хто вірить в те, що в окупованому Маріуполі є спротив. Але ось він я, я спротив, наголошує хлопець. Зауважимо, що в Маріуполі Андрія вже розшукують. Окупантам на нього встигли донести. На щастя, хлопцеві вдалося вчасно покинути місто. Андрій розповів, що поблизу його дому російські загарбники розмістили свою пошту, тож йому нескладно було зламати там паролі й увійти до бази даних ворога. Йому вдалося завантажити безліч документів і прислати спротиву. Він також займався опізнанням викладачів-зрадників з П Д Т У. Хлопець розповів, що якось повертався додому, рухаючись Нікопольським проспектом. Неподалік він побачив на дорозі чоловіка, пораненого у живіт, і вирішив йому допомогти. Андрій перемотав постраждалому рану. Чоловік розповів хлопцеві, де мешкає. Як з'ясувалося, вони жили поруч один з одним, тож наш герой допоміг йому піднятися, і разом вони пішли. Дійшли до площі Левченка, а там снайпер стріляє прямо по нас. Сидів на даху магазину «Яблучко». Він влучив того чоловіка, я навіть ім'я його не знаю, і він рухнув вниз і потягнув мене за собою. Ми упали, лежимо обличчями один до одного, і я розумію, що він вже мертвий. Я ворухнутися не можу, бо снайпер спостерігає, каже Андрій. Хлопець зізнався, що найстрашніше, що йому доводилося бачити у своєму житті, блакитні, але вже мертві очі того чоловіка. Так вони пролежали шість нескінченних годин, абсолютно нерухомо в обіймах трупа. Андрій зауважив, що досі не збагне, як не зійшов з розуму за ті довгі шість годин. Що стосується тих, хто чекає на звільнення, то вони є, але їх небагато. Андрій зауважив, що молоді складно виїжджати з Маріуполя, якщо їхні батьки чинять спротив. Щонайменше тому, що вони самостійно не можуть розв'язати фінансові питання. Андрій же збагнув, що переконувати батьків виїжджати з Маріуполя марно, тож вирішив покинути окуповане місто без жодного попередження. Аж раптом йому написала викладачка з Австрії. Вона розповіла про роботу міжнародних волонтерів, які на анонімній основі допомагають виїхати. Для цього лише потрібно залишити заявку. Я подав і шостого березня вже сидів в машині разом ще з одним студентом та жінкою з дитиною. Ми їхали на Новоазовськ, далі Ростов-на-Дону через Брест на кордон з Україною, розповів він. Батькам своїм він зробив телефонний дзвінок уже з Ростова. Хлопець зауважив, що вони почали кричати на нього. Він же був домашнім хлопцем, тож така поїздка стала для рідних справжньою трагедією. Але сам він розумів, що зробив усе правильно, адже залишатися у Маріуполі більше не міг.
Андрій дорогою до України написав викладачам у П Д Т У, який зараз працює у Дніпрі. Хлопець зворушений, адже хтось з викладачів влаштував збір коштів йому на допомогу. Хтось займався питанням його поселення у гуртожитку. Всі хотіли йому допомогти після втечі з окупації. Наразі парубок відновив своє навчання на третьому курсі. Йому дали кімнату у студентському гуртожитку. Крім того, він працює секретарем приймальної комісії у П Д Т У. Він продовжує здобувати освіту і очікує, коли Маріуполь повернеться до України, а всі окупанти і зрадники втечуть до Росії. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.